Фінанси. Ми будемо пропрацьовувати фінанси. Оці програми по роду і негативні програми фінансові, вони є у всіх, і вони впливають на нас. Потім ваші минулі життя. У мене є короткі версії тих практик на YouTube-каналі. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, подивіться, про що я там розповідаю. Я завжди там розповідаю більше, ніж в Тіктоку. І, будь ласка, якщо ви хочете над собою працювати і запустити у цей процес взагалі змін повністю, щоб ваше життя змінювалося вже кожного дня, я вас запрошую на групові регресії. Пишіть мені у телеграм-каналі, е, можна написати там під останнім постом, там поставити плюсика. Я вам відповім обов'язково.